Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Ми продовжуємо з вами малювати героїв з сорока чотирьох котів. І сьогодні в нас Міледі. Дуже файна киця, вона дуже миленька. Я приготувала ось такі кольори. Ви можете працювати кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами, хто чим бажає. Забираємо в бік, і в нас залишиться тут олівець, резиночка, точилочка обов'язково, щоб всі олівчики у вас були гостренькі. І будемо вже починати малювати нашу кицю. Передусім нагадаю, що ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, це допомагає його просуванню, бо дивилась статистику, і вона така сумна, сумна. Багато дивиться діточок, але мало хто підписаний на канал. Будь ласка, це ваша вдячність за мої уроки. Коментуйте, пишіть в коментарях, яких ви ще героїв хотіли б навчитись малювати. Надсилайте мені ваші малюнки. А ми вже починаємо. Отже, наша Міледі. Буде розташована вона ось тут по центру. Киця вона така гарненька, і її голова займає десь половину всього її тіла. Ось така велика голова. І це таке маленьке тіло, хвостик, лапки. Тому е, малюємо, діліть е, ваш аркуш, щоб у вас все влізло. Киця наша має форму е, голови таку, не зовсім вона в неї е, кругла. Малюємо спочатку ось таку дугу і знизу ось так. Тут в неї буде її хутро, а ось тут в неї будуть її вушка хитренькі. Хутряні такі вушка. Хутро, хутро, хутро. Малюємо. Ми зайве за, за, завжди з вами зможемо забрати, якісь будуть у нас, у нас непотрібні лінії. Нам треба вималювати саме форму. Так, десь, бачите, велике обличчя, мордочка, великі достатньо вушка, одно більше, друге менше. Ось тут в неї на голові ще будуть окуляри. Малюємо спочатку ось таку дугу, трошки невеличку.
Тепер малюємо такі дві частинки на цій дузі і з'єднуємо між собою. І е, всередині ми зайве заберемо, верхню цю дугу теж ми можемо забрати, у нас там буде тільки голова. А ось тут товщину окулярів ми намалюємо. Ось так. Далі у нас ми маємо розділити обличчя, щоб ми знали, де в неї носик буде. Ось у нас є тут це центр, і обличчя дивиться в цей бік, тому ми проведемо ось таку лінію. Приблизно ми можемо розділити її навпіл, це буде тут носик знаходитися. Намалюємо маленького носика. Далі намалюємо очі. Очі в неї великі. Ось так. Там вії будуть, вуса. Те все хутро, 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 хутро. Тепер перейдемо до малювання тіла. Дивіться, в неї, якби оце так йшло, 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 і переходило би в шию. Шиї в неї ми не бачимо, але ми бачимо її маєчку. Намалюємо. Вона під таким кутом, і в неї одна ручка, вона за спину її так сховала. Отак вбік пішли ніжки. І вона ще вдягнена в неї шортики, такі міні-шорти джинсові. Ось так. І тут хвостик в неї такий. А цю лапку другу вона тримає отут біля обличчя. Намалюємо один пальчик, другий, третій.
І в неї ще є браслетик. Вона така цяця. Ось така у нас вийшла Міледі. Тепер ми можемо її вже розфарбовувати. Заберемо лінії, які ми робили для побудови. Вони нам не потрібні більше. Я візьму одразу яскраво рожевий, намалюю цю окуляри, рожевий носик, губи. Отут в неї пасок рожевий. Ось так. Таким іншим рожевим вушка зроблю. Так. Лінзи в неї такі різнокольорові. Ось так. Далі намалюємо смарагдовим очі, джинсові шорти. Чи можемо тут таку бахрому зробити на шортах. Світло-жовтенька в неї маєчка. Ось так. Золотий браслетик. І тепер я візьму два відтінка сірого для того, щоб зробити її у відтінках. Більш світлим я зроблю ось тут щічки, лапки.
Оцей хвостик. Ось так. А більш темнішим я пропрацюю ось тут над очима цю шерсть. Так. Оцю лапку темно-сірим зробимо. І ось тут ніжки. Тепер візьмемо чорненький, пропрацюємо над очами, вуса.
Така її лапки, хвостик. Ось така у нас вийшла Міледі. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання. Напишіть мені в коментарях, як у вас вийшло. Чекаю на ваші малюнки, надсилайте мені їх в мій інстаграм. І пишіть мені в коментарях, яких ви ще героїв ви хотіли навчитись малювати. Розкажіть про ваші успіхи, про себе, скільки вам років. І будемо з вами знайомитися і спілкуватися. На сьогодні це все. Чекаю на вас на наступному уроці. Будемо малювати ще одного котика з сорока чотирьох котів. Па-па!